Всім привіт! І ви на нашому каналі. Зараз ми зібралися в одно таке місце. Влад, куди ми зібралися? Розповідай нам.
Bottle Depot.
Що?
Здавати бутилки.
Здавати бутилки?
Ага.
Ви розумієте?
Будемо здавати бутилки.
Ми дожилися, будемо здавати бутилки. А ну, розкажи нам трішки, що це таке, чому ми будемо їх здавати і навіщо це робити тут, у Канаді?
Тому що ти, коли купляєш щось, то, що ти можеш пити, це таке як йогурти маленькі, <clears throat> пиво, спиртне усяке, ти потім на касі платиш за кожну бутилочку депозит. Якщо ти хочеш повернути цей депозит, ти потім їдеш з цими бутилками до, до Bottle Depot, і там здаєш усі ці бутилки. Ну і там на кожну бутилку різна ціна.
Ага. Тож ми зараз поїдемо а, повертати наші гроші. Ось зараз ми будемо загружати сюди наші усі бутилки. Ось діти там сидять, пісні співають. Да, Соня? Сабріна? Сабрін, повернись до мене.
Да.
Ку-ку. Привіт.
Да.
Да.
Еще дать мне видео посмотреть.
Потім там подивитися відео. Так, ось тут вже один пакет.
Дайте мне за видео.
Сабріна, чекай. Ось, бачите, скільки багато в нас тут з-під молока, з-під пива, соки, йогурти. Мілкі, сон, Соня підказує. О, це все?
Ні.
Ні? Ось така бутилка, вона дуже дорога. <laughs> Сама дорога. З-під молока чотири літри. Скільки вона коштує? двадцять п'ять центів? Маленькі там щось по десять центів, якщо я не помиляюсь. А великі двадцять п'ять. Це все?
Так.
О, <laughs> на кінець. А то прийшлося брати іншу машину якусь <laughs> побільше, викликати нашого друга Пола, брати в нього трак і все це класти і їхати. Ого, скільки склянок.
<laughs> Не закривається машина. <laughs>
Закрила.
Все? Закрив?
Все.
Окей. Поїхали. <laughs> Так, ми вже майже приїхали в цей пункт. О, бачу bottledepot. Ось перед нами. Бачите?
На. Неси. Неси.
Я не могу
Сабріна, бери.
Я не могу такое носить.
Тобі треба цукерки, гроші. Тоді треба допомагати.
Ти не допомагаєш.
Я допомагаю.
Тихо, ты что? Взяла, разбила бутылку.
Блін, двадцять п'ять центів.
Соня.
Соня.
Яка бутилка?
Не прикалывайся. Там стеклянные бывают.
А, я не знала, мені ніхто не казав це.
Умный ты, папа.
Я
Ты не тогда мою нос.
О, бачите? Фу, як смердить а, алкоголем, да? Пивом.
Сыр, сыр, вот.
Так, тут черга ще, будемо стояти.
Папа, положи туда. Тут тоже одна банка.
Мало?
Не стало.
Где?
Да уже выкинула.
Ось ми бачимо ціни. Ось такі пляшки в нас десять центів, а ось такі великі двадцять п'ять.
З-під молока, сок, напиток, пиво. Це десять центів. Вони маленькі.
Диви, ми можемо такі банки ще здавати. Томатна паста, там, консерви всякі.
О, ми їх викидали, так?
Ага. Ось такі здорові.
Да? Да, великі.
Вот она, а руки маленькие семей.
Коли ти здаєш бутилку, ти отримуєш такий чек. Тут вказується е, кількість бутилок чи баночок. Тобто десятицентових у нас шістсот шістдесят одна, двадцять п'ять центів, двадцять п'ять бутилочок. Зараз разом у нас сімдесят два бакси тридцять п'ять центів. Далі ми йдемо до автомату.
Папа, я новий скелет, папа.
Я что,
Підносимо до цієї штуки, скануємо.
Я хочу, я, я,
Хоп. Висипаються гроші.
Вау.
я хочу, я хочу деньги.
Ой, як приятно. А і Сабріна хоче деньги.
Е, це мені. Це мої гроші.
Все. Не можуть поділити гроші.
Я тобі іншу дав.
<laughs> Сабріна.
Папа! Папа! Ммм, на вулиці дуже-дуже гарно пахне.
Так, а де моя, а де моя доля?
Спасибо, папа, спасибо.
Давай. Да, пошли.
Де моя доля, Влад?
Да, давай.
Нема.
Це на продукт.
<laughs> Нема. Отак от. Всім дали по купюрі, а мені нічого не дали. Так що отак от, друзі, в нас а, проходить отакий день. Ми заробили гроші і повертаємося додому щасливими.
Я спереди.
Все, всім пока!
Я спереди.
Ой,
Спереди.